Вперше в Україні у Франківському краєзнавчому музеї відкрилась унікальна виставка писанок, кожна з яких прикрашена гербами областей. Всього в експозиції 28 яєць, які створила сім'я колишніх правоохоронців Ткаченків.
От у нас вона в центрі, це Івано-Франківська, Хмельницька. Хмельницька – це моя дружина з Хмельницького, а Чернігів, я сам з Чернігова. Ми знаємо, що наша країна зараз розривається на шматки, і тому ми вирішили зробити всі, навіть ті області, які зараз знаходяться під окупацією, вони всі це наша земля, наша територія, за які зараз наші воїни, наші захисники віддають своє життя. І тому ми вирішили зробити всі, не тільки західного регіону, а всю Україну зробити ці герби.
Понад 3 місяці спільної роботи, 3 кілометри паперу та 15 літрів клею. Стільки знадобилося родині Ткаченків, щоб виготовити ці унікальні яйця. На одну писанку йшло днів із 10, тож допомагали навіть діти. Виготовляли їх у техніці пейп-арт.
Можна викладати таким чином, як викладаємо ми. Ми розрізаємо серветки, змішуємо з клеєм ПВА або наносимо клей ПВА на серветки, і потім зубочисткою оцей клаптик 2 на 2 чи 3 на 3 ми вкладаємо на писанку. І ми її морщимо, той папір морщимо. Слідуючий, слідуючий, поки ми не закладемо все яйце. Оце пейпарт. Першу писанку ми зробили в стилі пейпарт у 2013 році і показали ці писанки в Чорткові у міській раді.
Унікальність колекції підтвердили і експерти Національного реєстру рекордів України і офіційно зафіксували нове досягнення.
Найбільша кількість писанок з гербами областей України виконана в техніці Pape Art. Цей рекорд є унікальним. По-перше, в Україні ще ніхто не робив такої колекції, і таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Очевидно, що титанічна праця, очевидно, що дуже такий творчий, креативний підхід. А зараз я вітаю авторів рекорду Людмилу Ткаченко, Валентина Ткаченка, а також їх дітей Андрія та Ткаченко та Вікторію Кушнаренко встановленням рекорду України.
Подивитися на унікальні писанки у ратуші можна буде до 4 травня. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал 402.